У домогосподарство пенсіонерів Лідії та Леоніда Рудченків російська ракета влучила цьогоріч дев'ятого лютого. Хазяйка, яка в момент вибуху була в хаті, дивом залишилась живою. Але від удару зруйнувало частину житлового будинку, де знаходилась котельня з газогоном. Пошкодило й господарські споруди на подвір'ї. Влітку діти пенсіонерів почали власним коштом відбудовувати зіпсоване житло, аби впоратись до зимових холодів.
Котел отуди винесло, отам десь котел. Оце все винесло аж на гору. Котел вже зварили, вже зробили, заплатили сім з половиною тисяч. Ну воно ж і в хаті варилось, бо там труби всі посічені були, текло скрізь.
Друга половина цього будинку, де проживає інша родина, також зазнала значних руйнувань. Після обстрілу власниця житла Людмила Шпак була змушена виїхати звідси.
Будинок непридатний для житла. У мене газ розбитий, отоплення розбите. У мене нема ні одного вікна. Я живу як в палатці. Ну, це на даний момент я приїхала е, літом ось. А так я живу в Вільнянському районі в сестри. І опять я їду на зиму туди.
Відновлення будинку потребує значних коштів, кажуть жінки, але поки від держави гроші не отримали.
Сусіди ось поїхали в горгаз, їм сказали, скільки вам сказала тетя Ліда?
Три, тільки за той п'ять,
тридцять, їх це не волнує, що це росіяни зруйнували.
тридцять п'ять тисяч тільки за, за проект.
Проект.
А тоді ж за те, що зроблять, то можна оце таке?
І ще тридцять тисяч, скажіть, насчитали за те, що ще підключать.
Через те, що будинок на двох господарів, виникла плутанина з документами, і це гальмує виплати держави за програмою «Є відновлення», кажуть жінки.
Вони повинні допомогти нам зараз зареєструватися на виплату через Дію. Ну, у нас не, не підтягується Дія, я не знаю чого. Ну, я переоформила дом, це на маму був, я переоформила на себе, я власник тепер цього будинку. Дія пише, що в державному реєстрі не знаходить співвласників.
А ви приходили до ЦНАПу?
Ну, да.
До дівчат?
Ні, ну я в них не питала, ось сусідка ходила, ну просто це безполезно. Вони сказали, що це не їхня робота. Ну, от як нам бути?
Ну, то ж як тільки бомбанули, то зразу прийшли, і все. І більше нікого не було, даже, даже ніхто й не питався.
Згідно державної програми «Є відновлення», сума компенсації за пошкоджене майно залежить від регіону проживання, площі зіпсованого житла, ступеню його руйнування, а також наявності всіх необхідних документів на право власності, на що необхідно звернути увагу цим двом родинам, зауважує голова Комишуваської громади Юрій Карапетян.
В одних проблема вже вирішена на сьогоднішній день, і їх також було це повідомлено, вони знають свою проблему, що в одних було в старому реєстрі, не було пере, ну, переоформлено їхнє майно до нового реєстру. Вже це вони займалися цим питанням. На сьогоднішній день, наскільки мені відомо, вже їх реєстратор вніс в новий реєстр, і вони Одні- Одна із родин вже зможе отримати. А друга родина там також щось з документами на сьогоднішній день не пам'ятаю, що по ним, вони також свою проблему знають. Їм е, сказали, е, що потрібно зробити, вони повинні, повинні займатися.
Родинам, які з певних причин не можуть отримати допомогу по програмі «Є відновлення», селищна рада допомагає за рахунок благодійників, підкреслює Юрій Карапетян.
Надаємо кровельний матеріал, будівельний матеріал, це і дошку, і тарпулін, і піну, і цвяхи, і шифер, і профнастил. Тому ну, це виборочно ми підходимо до того, щоб не було такого, що е, дехто може отримати і е, в- компенсацію за є відновлення, і е, отримати будівельні матеріали. Так не буває.
Ще сотні жителів Комишуваської громади не подали заяви на компенсацію за пошкоджене житло. Отримати допомогу від держави можна, подавши заяву через портал «Дія» або додаток. Спершу про пошкоджене майно, додавши фото та опис руйнації та контактні дані, після оформити заявку на виплату. Проте селищна рада зауважує, перед тим, як подаватись на державну допомогу, варто перевірити наявність всіх необхідних документів на право власності нерухомим майном. Ольга Ларіонова, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.